Всім привіт! І сьогодні ми поїдемо в Італію. І це буде влог, як ми їдемо в подорож в Італію. В до... Ми в дорозі.
Бурхливими оваціями! Йопі, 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 бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі, брам-пам-пам, пара-ба-ба-бам, пам-пам, пара-ба-ба-ба-ра-пара-па-па. Ти каже Степан до Галини, щоби здалося на Пасху того поросяту, знаєш, заколоти, там холодець якийсь мій.
Ми вже приїхали у Рим, столицю Італії. Ми гуляємо Італією. Поки ми, поки ми йдемо в метро. Як справи?
Норм.
Дорога була довга, аж цілих одинадцять годин. Розкажи, де ми сьогодні побуваємо.
Е, надіюсь, в Колізеї <laughs> і багато визначних місць Риму.
Що, шановне панство, можу вам сказати одно. Ми приїхали.
Ми вже в метро.
Lasciatemi cantare.
Arrivederci. Arrivederci.
Все, йдемо. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, на одинадцять. І там пересадка.
Одинадцята.
Батістіні, Аня, запомни. О,
Батістіні.
Mm.
Зараз ми будемо їхати у метро. Ми будемо їхати зараз в метро.
І твій телефон дай сюди. Ага.
йдемо на крок.
Ми вже у метро. І ми вже їдемо.
М?
Ну, я його побачив.
А.
Справжній колізей, ви на нього подивіться, який він великий.
А.
Дивіться, яке все гарне. Тут скрізь стародавні руїни. Подивіться, який він гарний. Ромчика невеличкий перекус в Італії. Тут купа різних споруд. Ось такий от великий гарний колізей. Ось так от, дивіться, який великий. Там колись були бої. Навіть тяжко уявити, наскільки він старий. Там гелікоптер летить. Подивіться, яка гарна арка. Це щось як тріумфальна арка в Парижі, але це тріумфальна, ну це не тріумфальна арка, але ось така от арка в Італії. А ось там ще якась ось така от споруда. А ми зараз біля Колізея. Ось поки що, ем, ось так от йдуть наші справи в Італії. Ще одна рамка, тут купа-купа всього. Подивіться, який кам'яний замок. Подивіться на нього. Ось ми йдемо по вулицях Італії. Гуччі. Дивіться на ці сходи з квітами. Тут є ось такий от фонтан. Ще ось тут ось ось така от гарна фортеця. А ось тут ось такий от магазинчик Dior. Яка гарна ця Італія, ви тільки гляньте. Пальми, люди, ще раз люди і багато людей.
Buongiorno, grazie, arrivederci.
Філідей.
А Рома нічого не хотів сказати.
Він спатунькає, він ж заморився, наш малюк. Ось так от поки що проходить наші, наша подорож в Італії.
Це не гарячий, але йому дати.
Дивіться, яка гарна. Тут дуже багато людей. У нас розпочався дощ.
Мама їй. Га? Прям тут. Там он через.
Зараз сімнадцять шістнадцять. Ми приїхали ем, на, заселятись на квартиру. Ось такі от у нас краєвиди у Італії. Ми заселяємось в квартиру біля Риму. Окей. Показую вам нашу, нашу квартиру. Ось ми заходимо. Тут, ось тут ми можемо повішати на вішалці ось такі от е, свої речі. Ось так от воно виглядає. Тут ванна, я її покажу трошки пізніше. Тут ось така от вітальня, велике-велике ліжко, ось такі от шкафчики, батарея. Потім ось тут ми можемо гарненько щось там подивитись, навіть батарея гріє щось. Да, батарея гріє. Е, незрозуміла штука.
Wi-Fi.
А, Wi-Fi. Ця незрозуміла штука, це Wi-Fi. Потім ось такі от картини. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А десяти, на жаль, нема. Потім тут у нас такий от стіл. Ой. Ось такий от у нас стіл. Такий от у нас стіл. Ось тут такі от стільчики. Комфортабельний диван. Ось так от поки що це все виглядає. Ось так. Це дуже... Це... І там у нас другий поверх, я вам трішки пізніше покажу. Тут мої капці. Тут, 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 от, е, якісь ось такі от, ну, різні чашечки, кружечки, там їда для, ї... ну, для їди все таке. Холодильник, ну така от кухонька. Ось дивіться. Тут різні прибори, раковина. Все як має бути, потім там можна щось подивитися. І, ем, ось такі от картини, різні декорації, посуда різна. Потім тут камін чи щось такого типу. Типу тут можна щось розпалювати як камін. Я не знаю. Потім ще один столик. Ось тут така, ну, така невеличка стіночка.
Окей. Рамчик, що ти там вже знайшов, га? Малий. Що за бандит малий? Що ти вже там знайшов? Окей. Ем, ось так от перша у нас кімната виглядає. Ось так от. Спальня тут ось так от. Другий поверх, я вам покажу трішки пізніше. Тут моя сумочка, до речі, я вам покажу, що в ній. Потім, е, окей. Тут ось така от картина полегенька. Ось тут ми піднімаємося і наступний коридорчик. Ось. Ось тут та у нас така от доволі приємна кімнатка. Ось така от е, лампа. Ось така от картина також. Ось ліжко. Отак от ліжечко, до речі, подивіться. Потім таке от знову щось ось, типу такого, ось якась табуреточка. Дивіться, тут навіть телевізор є. Це великий плюс, ось такі от шухлядочки.
Це мій телевізор, окей? Бо я тут займаюся своїми справами.
Окей, ось тут ось такі от шухлядки.
Тут такі шухляди.
<coughs> Пульт. Пульт. Ось таке от у нас.
Да, отакі.
Ну, ось тут у нас зеркало.
І ще отака шуфляда.
Ось такий от віночок, не знаю, там різні штучки.
Вот така шуфляда у нас така, така.
Тіма!
Ще така.
Хто там?
Да, там ломався.
Показую вам, що на цьому поверсі. Піднімаємося.
Там моя кімната.
Ну да, Тіма каже, що то його кімната, але <clears throat> скажу вам по секрету, то неправда. Окей, ось от це кресло, це просто кайф. На нього сідаєш, так качаєшся і дивишся на різні види пасти там. Доволі велика квартира з другим поверхом. Там о, такий міні-столик, тут можна навіть щось писати. Ну, ось таке от кресло, качалка. До речі, зацініть картину, вона доволі прикольна, там вікно. Потім ось таке от ліжечко комфортабельне. Я спочатку дуже хотіла тут спати в цій кімнаті, бо воно з сердечками, і плюс тут вони три, трохи голубі. Але Тіма сказав ні. Окей, ось такі от пасти, хто хоче подивитись на них. Дивіться, роздивляйтесь. Різні вигляди паст. Потім ось такий от комодик, ну і столик. Окей, це в принципі все. Дайте пішли, покажу вам. Далі щось там у нас є.
А тут може спати нінька коло мене, бо тут є кровать.
Да.
Тут можна нінька спати.
Ну, тут виключатель. Окей, пішли далі. Окей, зараз включу світло, бо тут нічого не видно. Е, ось такі от рослини, щось там про рослини, знов такі от декорації. Тут у нас лампа, так. Ось так ось у нас є двері. Не забуваємо про двері, там Саша вже кудись лізе.
Окей, ем... пішли далі. Тут у нас ще одна кімнатка. О, її трохи погано видно, але тут у нас дуже гарне просторе ліжко, таке е, та, велике, гарне ліжко, так як і у вітальні. Тут якась гарна картина, ну це взагалі е, не картина, це, це щось якогось коврика, не знаю. Е, потім ось така от тумбочка, ось така от лампочка. Ось тут ми можемо подивитися. До речі, батареї гріють, гріють батареї. Потім вентилятор. Якщо це літо, можна включити його. Е, ось така от картина. Полюбуйтесь. Потім незрозуміла штучка. А, як мені то включити? Коротше, то включаєш ти, і це, коротше, там е, Ейфелева башня, а потім то в нас якісь, е, незрозуміло. Ну, і це Біг Бен, Ейфелева вежа. Ем, ну і щось не зрозуміло. Це, напевно, щось італійське. Ну і в дуже, до речі, дуже зацініть, дуже велика та простора шафа. І ось така от гарна люстра. Окей, я вам показала першу частину. Тепер я вам покажу у, у Ромчика. Я вам покажу зараз без швиденько оцю кімнату, але треба би про Рому таку швиденько пройти якось. Дивіться, в мене виходить, в мене виходить, в мене вийшло, в мене вийшло, в мене вийшло. Окей, показую вам це.
Ліжко для мене і для вас спати навіть.
Знову ось такий от сундучок якийсь.
Я хочу тут спати.
Якась скринька. Ось.
Тільки помни, що то цей другий поверх, щоб ти обережно спускався.
Ой. Ось тут.
Зранку не спіши вставати.
Ось тут ось таке от ліжечко, ще одне просторне ліжечко, доволі велике. І дивіться, балкончик. Можу подивитися, що там робиться внизу, на кухні. Там мої капці, до речі. Показую. Е, окей. Ось таке доволі просторе ліжечко. Потім тут якісь такі от картини дивні. Дивіться. Ну, коротше, то смак італійців. Ну і ще, до речі, ще одна шафа. Капець. Остання кімнатка. Це у нас ванна, де Рома, до речі, вже входить. Окей, тут одноразове мило, рушнички, ну, ось така от доволі комфортабельна ем, пральна машинка. Ну, ванна як ванна. Ну і тут ще й душ у нас є. О, окей. <laughs> Ну і ось так от. І можемо подивитися себе в зеркало, якщо ми хочемо. І, до речі, там ще одна картина і бойлер. Ось так от.
Так, наші маленькі дітки сплять, просинаються. Сьогодні нас чекає чудовий день в Римі.
Буду надіятися, що не буде доща.
Да, будемо надіятися.
Бо вчора був дощ.
Ну, але був маленький дощ, нічого страшного.
Якщо знову буде дощ, то у нас не буде гуляти.